Весна – чудовий час для генерального прибирання, адже чистота – це запорука здоров'я, а чистий дім – гарного настрою у ваших рідних. Щоб прибрати було легко і якісно, потрібно знати кілька секретів. Перше і найпростіше, з чого варто почати – скласти список. Обміркуйте, що потрібно прибрати в будинку і які саме миючі засоби для цього вам знадобляться. Тепер можна збиратись у крамницю. Не купуйте нічого зайвого, у вас вже є чіткий план. Повернулись з магазину і одразу приступайте до прибирання. Щоб було веселіше, ввімкніть музику. Любіть свої руки, не користуйтесь хімічними миючими засобами без захисних рукавичок. Починайте прибирання з найвіддаленіших куточків, поступово переміщуючись у зону кухні. Принцип прибирання доволі простий – згори донизу. Спочатку зніміть павутиння зі стелі, потім вимийте скляні поверхні шафи та дзеркало і лише потім приступайте до підлоги. Особливу увагу приділіть боротьбі з пилом. Коли пилососите, відкривайте вікна, оскільки пилосос піднімає пил у повітря. Далі проведіть вологе прибирання. Важливо не залишити розводів на підлозі. Для паркету чи ламінату чудово підійде ганчірка з мікрофібри та швабра з губкою, яка гарно всмоктує зайву вологу. І не забувайте про кутки та плінтуси. Попрацюйте, як кажуть у спорті, на результат. Далі рухаємось у кухню. Найбільші вороги господинь на кухні – жировий наліт, накип та вапняний наліт. Для чищення кухні найкраще підійдуть фланелеві ганчірки та серветки з мікрофібри, а також кілька оригінальних лайфхаків. Жирні плями з глянцевих поверхонь легко видаляються звичайним розпушувачем для тіста. Так-так, забруднені місця густо посипте цим засобом та залиште на півгодини. Ви побачите, як під дією порошку жир почне збиратися в грудочки. Потім просто заберіть залишки вологою ганчіркою. Тепер кухня просто блищатиме. І наостанок ванна. Перед тим, як приступити до чищення кахель, відкрийте кран з гарячою водою і закрийте двері на деякий час. Пара осяде на стінах ванної кімнати, тоді їх буде легше відчистити. Ще одне важливе застереження – плитка не любить агресивних хімічних засобів, особливо порошків чи паст. Вони можуть подряпати поверхню. Підлогу варто мити простим мильним розчином, додавши краплю оцту чи нашатирного спирту. І пам'ятайте, головне в прибиранні – гарний настрій, тому намагайтеся більше усміхатися в цей відповідальний день чистоти.